Звати Єгор, я е, шеф-повар е, кафе, можна так сказати, даже ресторан Хоспера. Це наша машина термоядерна, яка делає кулінарні шедеври, де ви побачите далі. Е, Жариться на щепі, на углях. Получається все отменно, це як тандир, можна так сказати, як велика духовка. Е, привезена сюди вона з Італії. Делають ребра, делають шашлик, стейк, е, перепілов, курей. Все дуже вкусно, все дуже класно. Ми чекаємо вас в нашому закладі. Наші страви просто беліссимо.